І нині всі кандидати на посаду голови Офісу готові взяти на себе цю відповідальність. Про таке заявив президент Володимир Зеленський за підсумками консультацій із претендентами, власне. Водночас остаточного рішення поки що немає через низку технічних питань. Нагадаємо, серед можливих кандидатів Зеленський назвав міністра оборони Дениса Шмигаля, першого віцепрем'єра Михайла Федорова, керівника ГУР Кирила Буданова і першого заступника міністра закордонних справ Сергія Кислицю та заступника керівника Офісу президента Павла Палісу. Партія «Слуга народу» сімнадцятого грудня буцімто змінить голову. За інформацією джерел нардепів від «Голосу» Ярослава Железняка, замість Олени Шуляк партію знову очолить Олександр Корнієнко. Водночас Михайлу Федорову, який розглядався на посаду голови Офісу президента, начебто готують іншу політичну роль, пов'язану із партійною роботою та виборчими процесами. Отже, зокрема, за даними співрозмовників Железняка, управління Офісом тимчасово будуть здійснювати заступники і команда радників. Але зауважимо, що за обов'язками керівник Офісу президента в Україні – це не політична постать, це службовець, який має забезпечувати організацію роботи глави держави. Принаймні, так визначає президентський указ. Він має формувати графік глави держави, координувати роботу структурних підрозділів, подавати на підпис документи і контролювати, чи їх виконують. Юридично ця посада не передбачає ведення міжнародних переговорів чи взагалі впливу на формування уряду. Кадрові рішення лише всередині самого офісу, якщо керуватися згаданим законом. Проте екс-очільник Офісу президента Андрій Єрмак не залучений до роботи у службі зовнішньої розвідки. Про це там заявили на запит нардепа Ярослава Железняка. Також у розвідці зазначили, що Єрмак не звертався до них щодо можливого проходження служби або співпраці. І, як зауважив Железняк, у телеграм-каналах поширювалася інформація, буцімто Єрмак після візиту до С З Р пішов туди працювати радником. Служба зовнішньої розвідки мається на увазі. До столичних тем далі. Суд зобов'язав Офіс Генерального прокурора відкрити кримінальне провадження через незаконне притягнення до відповідальності керівника апарату К М Д А Дмитра Загуменного. Ось про таке посадовець повідомив у соціальних мережах. Загуменний нагадав, що тридцятого вересня йому вручили підозру за те, що він нібито підробив документи для службового відрядження. Після цього в публічному просторі почали активно вкидати історії про нібито а, приватні поїздки за фейковими паперами. Але, за його словами, жодних доказів цього так і не знайшли. Загуменний переконаний, вся ця справа була потрібна не для правосуддя, а щоб його публічно скомпрометувати і прибрати з посади. За словами Дмитра Загуменного, суд вбачає очевидні факти незаконного переслідування, тому й зобов'язав перевірити законність дій сторони обвинувачення.